Ой, ні, ну ти уявляєш це собі.
Угу.
А учениця цього чаклуна, чи як там його мольфара? Коротше, вона мені все розказала.
Ого, і що там?
Там виявилось, що в мене ось цей оберіг, який був заговорений на достаток, я його комусь віддала, і тепер в мами проблеми з рахунками, їх закрили.
Не парся, тебе не відрахують. То що там учениці? Чи ти на якийсь там тренінг їздила, так?
Даш, ти мене взагалі слухаєш? З ким ти переписуєшся?
Угу. Пам'ятаєш кур'єра з новосілля, який піцу приніс? Ми з ним обмінялися соцмережами, і я в шоці, він піднявся так.
В якому сенсі?
Ну, він займається криптою, а позавчора зробив на мемкоїнах X20. Коротше, ми замутили, і у нас сьогодні вже друге побачення.
Друге? А коли ти на першому встигла побувати?
А ти коли встигла в Карпати з'їздити?
А кулон в тебе новий, це він подарував?
Кулон Тіма подарував.
В сенсі кулон Тіма подарував. Він за мною взагалі-то залицявся.
Ну, немає чого заздрити. За тобою он Макс увивається, сумки дарує.
Сумку мені подарував Тіма, а не Макс. Це ти сама собі чогось вирішила, що Макса я не заперечувала.
Ну, здається, то Тімі вже не цікаво. Ми з ним позавчора разом їздили в салон машину дивитись, думає собі брати. Ну, чогось мене покликав, а не тебе.
І що, ти тепер з двома зустрічаєшся, та?
Віка, не душни. Той на крипті мутиться, а Тіма контракт за IT підписав на 2 роки. Як тут вибрати?
А коли в тебе наступне побачення з цим кур'єром? Хочу з вами піти.
Здуріла, ми цілуватися плануємо.
Та мене це не лякає. Якщо відмовиш, то розкажу обом, що ти з двома зустрічаєшся.
Все. Та ти сказала, що тобі скучно. Ну, ходім, мені що? Ти йому все одно не подобаєшся.